Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко розповів деталі своїх переговорів з ватажком вагнерівців Євгеном Пригожиним. За словами Лукашенка, Пригожин перебував в ейфорії від успіху і спочатку відмовлявся скласти зброю. "Я говорю: Женя, ніхто тобі ні Шойгу, ні Герасимова, нікого не віддасть, особливо в цій ситуації. Ти ж знаєш Путіна не менше, ніж я", розповідає Лукашенко. "Він з тобою не те, що зустрічатися, телефоном розмовляти не буде в силу цієї обстановки. Мовчить, але ми хочемо справедливості, ми підемо на Москву. Я кажу, на півдорозі тебе просто як клопа розчавлять. Незважаючи на те, що війська відвернені на відповідному фронті. Подумай, говорю про це. Ні, така ось ейфорія в нього була", сказав самопроголошений президент Білорусі. За його словами, перший раунд переговорів тривав 30 хвилин, спілкувалися виключно матюками. Також Лукашенко стверджує, що був готовий захищати Москву як в 41-му. Наприкінці сказав: "Знаєш, ти як хочеш можеш чинити, але на мене не ображайся. Бригада підготовлена до перекидання до Москви, і як у 41-му ми захищатимемо Москву". Крім того, диктатор наголосив, що це він вмовив Путіна вирішити все мирно, а той нібито збирався вступити в бій з бунтівниками. Путін жалівся Лукашенку, що Пригожин не бере трубку від його представників.
Взял трубку, разговор, эйфория. У Евгения полная эйфория. Разговаривали первый раунд минут 30 на матерном языке. Исключительно. Слов матерных я потом уже проанализировал, было в 10 раз больше, чем нормальная лексика.